Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз на прямому зв'язку. Тарасе, в час божевілля атаки по російським об'єктам, найдієвіші санкції. Погодьтеся чи спростуйте.
Ну, це є перемовний процес, тільки вже конкретною зброєю. СБУшники демонструють, що ніхто Росію відчіплятися від них не буде. Йдуть вже чотиримісячні атаки, безперервні атаки по території Росії, які зачіпають і військові об'єкти, зачіпають і об'єкти інфраструктури. Ми бачимо, що почали, чогось почали руйнуватися щось танкери в, в Чорному морі. СБУшники, щоб підтвердити, що вони не мають до, до цього ніякого відношення, навіть відео показали, як вони не мають ніякого відношення до цього. Там два танкери під прапорами Гамбії, чомусь їм дуже погано стало. І це дієва, дієва конструкція до примусу росіян до миру, тому що це б'є по основних їх таких наріжних каменів існування Росії. Це нафтовий експорт. Бо без нафтового експорту Росія як держава просто припиняє існувати. Тим більше, в, особливо це стосується Чорного моря. Чому? Тому що Чорне море – це єдине море в Росії, яке не замерзає, яке має дуже гарну логістику. І тому, якщо атаки будуть продовжуватись далі і там припиниться експорт російських на нафти та нафтопродуктів, це буде дуже важким ударом по російській економіці і призведе до колапсування її.
Я зараз дивлюся зведену інформацію по російському бюджету, і якраз у них прибуток за одинадцять місяців цього року виріс на нуль цілих сім десятих відсотка по відношенню до одинадцяти місяців двадцять четвертого року. Тобто можемо сказати, що росту практично нема, війна триває при цьому, ми зараз не кажемо, що все на Росії погано, але ми фіксуємо певні зміни в цифрах. І нафтогазові прибутки, вони впали аж на двадцять два і чотири відсотка. Тобто, давайте ще нагадаємо, це наслідок санкцій, до яких вдаються ес бе у, ГУР, сили безпілотних систем, а також чому падають нафтогазові прибутки Росії.
Ну, це наслідок політики Дональда Трампа, тому що у нас часто думають, що Трамп підігрує Росії. Ні, він не підігрує Росії. Він, захищаючи інтереси Сполучених Штатів Америки, в дійсності нищить їхню нафтовий сектор, тому що йому за великим рахунком російська нафтова промисловість не потрібна. Ось це перше, тому що просіли ціни на нафту. А далі це вже удари України, яка знищує їхній нафтогазовий сектор, знищує нафтопереробку, знищує можливість експортувати нафту за кордон. Дивіться, там ну, цифри то таке, це відносне. Тут треба дивитися, а як діє російська влада. От, наприклад, минулого тижня Путін запровадив пільги для е, Роснафти та Газпрому. Ну, це просто фантасти... фантастичні речі відбуваються. Тобто ті е, компанії, які на, за задумом росіян повинні були готувати е, російський бюджет, вони вже потребують допомоги, але грошей та й немає. Далі, от є цікава деталь, е, я звернув увагу, є така республіка Башкортостан, так, дуже заможна республіка. Там е, е, і нафта видобувається, і нафтохімія відбув, є, і нафтопереробка є, але уряд цієї республіки вирішив піти на безпрецедентний крок. Вони почали продавати е, частину акцій Башнефті. Ну, тобто, це, знаєте, це така золота курка для безпосередньої еліти Башкортостану. Це означає, що навіть в таких достатньо заможних республіках починаються дефіцити бюджету достатньо невеликі. Тим більше вони паралельно скоротили виплати по контрактах тих, хто набирають в цих республіках. А це якраз найбільш небезпечна для Росії тенденція, що дефіцити місцевих бюджетів. А коли наростають дефіцити місцевих бюджетів, місцеві еліти починають, ну, тривожитись, м'яко кажучи, тому що ж питання буде не до Путіна, так, а питання буде безпосередньо до них, що в дійсності відбувається, і вони будуть ближче до народу, який буде запитувати, а що, що є далі. Це о, дуже повторює історію з Радянським Союзом. От чого Радянський Союз в дійсності впав? Він збанкрутував, тому що у Москви не було грошей, щоб підкуповувати місцеві еліти в республіках, які зіткнулися з величезними дефіцитами бюджету, як це було наприкінці вісімдесятих років. Але зараз для Росії гірша ситуація, ніж з Радянським Союзом. Чому? Тому що тоді американці не були виробниками нафти, вони були імпортерами нафти. А зараз вони є експортерами нафти. І тому, захищаючи свій інтерес, вони фактично нищать Росію. Нищать Росію, тому що вони поставили собі завдання, це можна бачити по цьому в новій цій Оце документи, нову зовнішньополітичну доктрину Сполучених Штатів Америки, що контроль над нафтою, контроль над нафтою, експортом нафти, вони скрізь це хочуть контролювати, тому що вони розуміють, що це дуже важливо для них. Зараз ще закінчать з Мадуро, я думаю, що там він врешті-решт кудись втече неочікуваним чином. Вони ще отримують контроль над величезними запасами нафти, які є зараз в Венесуелі, тому що наркотики не знаю, знайдуть чи ні, як оголошують <laughs> американці, те, що нафту знайдуть, це точно. Да?
Угу.
Далі вони знімають всі обмеження щодо видобутку нафти у Сполучених Штатах Америки, на Америці, на Алясці і, і, і в багатьох напрямках. Тиснуть на Індію, щоб вона припинила імпортувати російську нафту. Зверніть увагу, ми не бачимо конкретних домовленостей з Індією про або залишення в тих самих межах закупівлі російської нафти, або збільшення закупівлі російської нафти. Це означає, що не домовились. І це ще один додатковий удар для Росії. Далі іде, іде перевиробництво нафти. А от дивіться, навіть коли росіяни експортують нафту, от, наприклад, на танкери, поки що там, наприклад, там через Балтійське море, очевидно стає, що вони не можуть її одразу ж продати. Вони фактично використовують танкери в якості таких сховищ в морі. Чому? Це означає, що проблема, проблема виникає, в тому числі санкціями, які накладає, наклали американці. І проблема зі збутом, тому що вже починають побоюватись купувати російську нафту. І у росіян ще інша ж проблема. Вони ж, їхня нафтовидобувна галузь, вона завжди працювала з коліс. У них немає таких величезних сховищ, як, наприклад, у Китаю. У Китаї є сховища, які вони побудували, які дозволяють їм, наприклад, мати запас нафти на півроку споживання. В Росії такого немає. У них був так, так, так побудований цикл. Видобуваєш Сибіру, переганяєш по нафтогонах і або в Європу експортуєш, або за кордон. Але зараз Європа теж перекрита. Знову таки через те, що американці викрутили руки європейцям, що тепер е, нафту та газ, точніше, як цитуючи шановного Дональда Фредовича, чудову нафту американську та газ ви будете купувати, і російської нафти там вже не місце. І е, це фактично веде їх безвихідь, безвихідь веде, е, тому що всі прогнозують наступного року, а ще просідання ціни на нафту. А просідання ціни на нафту тягне за собою наступний вибір для американських виробників.
Вони те, їм теж не вигідно сильне падіння ціни на нафту, тому що у них є точка беззбитковості теж приблизно сорок п'ять-п'ятдесят доларів. Тому означає, що хтось повинен зникнути з ринку для того, щоб е, американські виробники нафти себе чудово почували, знову цитуючи нашого шановного Дональда Фредовича.
Зрозуміло, дякую. Ну, поки танкери російські, я сьогодні наводила цифру, тридцять вісім танкерів російських розвантажилися, але ціна, ціна, як ви кажете, вона продовжує падати. Ще одне питання, яке я хочу вам поставити. Офіс президента лишається без очільника, і прізвища тут лунає різні, але не так багато. Шмигаль, Федоров, Кислиця, Паліса та Буданов. Саме ці п'ять кандидатур на посаду керівника Офісу президента розглядає Володимир Зеленський. Про це він розповів сам. Але, каже, складно знайти швидко гідну заміну на їхні нинішні посади. До того ж, приміром, Кислиця, скоріш за все, більше займатиметься міжнародним напрямком, а не матиме часу вникати у внутрішні питання. Теж стосується Паліси, додав Зеленський, який більше зосереджений на оборонному напрямку.
У мене є варіанти: міністр Шмигаль або міністр Федоров, але тут є виклик, тому що Рада повинна їх знімати перед тим, як буду призначати. І тут не хочеться, щоб було як в тій грі Дженга, коли ти одну деталь витягнув і все розсипалось. Офіс президента важливий, але є інші інституції. В будь-якому випадку треба робити вибір, а то, якщо це буде довгий час, я звикну, що можу і сам справитись.
Пане Тарасе, але робити вибір буде не тільки президент, а хтось з цих п'яти кандидатів. Можете взяти будь-яке прізвище, вони всі сильні професіонали на своїх посадах. А навіщо комусь з цих п'яти погоджуватися очолювати Офіс президента?
Ну, офіс президента або адміністрація президента в нашій країні це завжди був і залишатиметься центром влади. Чому? Тому що у нас взагалі парадоксальна ситуація склалася, тому що люди у нас на прямих виборах обирають президента, і вони завжди вважають президента більш легітимною постаттю. А тому що вони конкретно за нього голосували і вимагають від президента дій, які можуть і не вкладатися в дійсності в, в, в функції президента. А прем'єр-міністр для більшості людей, ну, така не дуже зрозуміла постать, яку вони не обирали, обирали, наприклад, депутати. Я вже взагалі вважаю, що це вада нашої Конституції, яка була закладена у дві тисячі четвертому році паном Медведчуком. Нагадаю, що ми живемо за Конституцією, яку писав Медведчук. Як ви розумієте, ну це ж за часів Кучми якраз було зроблено. Це вада в Конституції спеціально, я вважаю, була закладена, щоб влада була якомога більше недієздатною. І це створює конфлікт завжди між президентом та прем'єр-міністром. І е, В даному випадку, в даному випадку Офіс президента, враховуючи ще війну, враховуючи те, що президент, що у нас і верховний головнокомандуючий керує в тому числі військовим напрямком, військово-дипломатичним, то звичайно, що людина, яка очолює Офіс президента, це людина, яка, ну, це рівень прем'єр-міністра, так можна сказати, ну, не, не, не на папері, але де-факто. Чому? Тому що це і формування графіка президента, це і слідкування за виконанням доручення президента, так? Це і координація роботи виконавчої влади, це і перемовини може бути в парламенті. Тому це достатньо важка та марудна робота, яку, звичайно, повинна виконувати, повинна виконувати та людина, яка, ну, має вже досвід і в системі живе. Тому недаремно тут президент згадав саме Федорова і Шмигаля, тому що ці дві кандидатури якраз найбільш, на мій теж погляд, прийнятний з точки зору організації роботи апарату президента, тому що вони знайомі, як працює апарат, який склався за результатами вибору дев'ятнадцятого року, так? Вони знайомі президенту, їм він, він їм довіряє. І тому, звичайно, що ці люди були найбільш би прийнятними тих, хто б працював в цьому напрямку. Але тут я погоджуюсь, що тут є ризики в тому, хто буде, хто їх замінить, хто, як будуть проходити голосування по призначенню нового прем'єр-міністра. Не, не прем'єр-міністра, а міністра конкретно, тому що Федоров та Шмигаль, вони ж обіймають зараз міністерські посади. Тому подивимось, кого обере президент. Ну, я не виключаю, що зараз оті функції, які об'єднував попередній керівник Офісу президента, може бути розподілена між декількома людьми. Ну, наприклад, той самий Кисліця за зовнішньополітичний напрямок буде відповідати. А людина, яка може прийти на, на нинішнє місце, вона буде відповідати більше за внутрішню політику.
Дякую вам, Тарасе. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи.